Може доповісти по цьому питанню? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати проголосували за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять четвертого листопада двадцять третього року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік зі змінами. Е, Збільшується за рахунок фінансування з місцевого бюджету дохідна частина фінансового плану. Е, Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Е, наступні питання з п'ятнадцятого по двадцяте пропоную до об'єднання. Це затвердження штатних розписів виконавчих органів. Значить, п'ятнадцяте питання про затвердження штатного розпису виконавчого комітету Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. шістнадцяте питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису фінансового управління Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Наступне питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису служби у справах дітей Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. вісімнадцяте питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису відділу освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Наступне питання затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису відділу культури та туризму Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. І питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису управління соціального захисту населення Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. По кожному питанню, яке я перелічив.
Оголошую, оголошується конфлікт інтересів. Е, Голова, я і мер.
Да. А ті люди, які приймають участь і мають відношення до певних питань е, виконавчого комітету.
По, по питанням, по питанням ми, ми, ми по питанням по виконавчому комі- комітету, е, Сергій Іванович е, по відділу освіти.
І По відділу освіти. Так, і по кожному з цих питань змін не відбувається, все на рівні двадцять четвертого року, лише штатні одиниці не додаються, не убавляються. Відносно управління будемо бачити на слідуючий рік, а поки у нас без змін. Е, Є необхідність доповідати кожне питання окремо? Якщо немає, то тому пропоную до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Рішення з урахуванням конфлікту інтересів прийняті. Всі депутати за.
Е, Наступні питання також можна об'єднати. Це штатні розписи комунальних установ. Значить, двадцять перше питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального закладу комплексна дитя-, дитячо-юнацька спортивна школа Кілійської міської ради. двадцять друге питання Кілійський інклюзивно-ресурсний центр. двадцять третє питання Центр професійного розвитку та педагогічних працівників. двадцять четверте питання е, заклад загальної середньої освіти номер один Кілійської міської ради. двадцять п'ятий рік. двадцять п'яте питання заклад загальної середньої освіти номер два Кілійської міської ради. двадцять шосте питання Кілійського ліцею Кілійської міської ради. двадцять сьоме питання заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради.
Е, Потім, е, значить, так, працівників Васильівського закладу загальної середньої освіти, потім Дмитрівського закладу загальної середньої освіти, потім Лісківського закладу загальної середньої освіти, е, потім Новоселівського закладу загальної середньої освіти, потім Трудівського закладу загальної середньої освіти, наступне питання Фурманівського закладу загальної середньої освіти, е, потім Шевченківського закладу загальної середньої освіти номер один, і потім е, так, так, Шевченкова номер два, опорний заклад загальної середньої освіти.
Шевченкова номер два.
Потім, так, зараз у нас про яке питання об'єднання?
тридцять шість, тридцять шість.
Так, ні, сорок чотири.
сорок чотири.
Так, тридцять шосте питання. Берізка, дитячий садочок, потім ясла садок Дельфін Кілія, потім ясла садок Ромашка Кілія, потім ясла садок Сонечко Кілійської міської ради, потім ясла садок Сонечко Дмитрівка, потім у нас Ліски Зірочка, потім у нас Новоселівка Сонечко садочок, потім у нас Фурманівка Берізка і Шевченкова садочок Топольок.
Дмитрівка. Е, Конфлікт інтересів оголошує Руденко, так?
У нас є можливість об'єднати ці питання. У нас по закладам освіти все на рі-, по школам все на рівні двадцять четвертого року, але по е, садочкам у нас є зміни відповідно до вимог в законодавстві. У нас потрібна загальна кількість, Сергій Іванович, яку ми додаємо по всім садочкам? Там шість з половиною, здається, ставок.
Щас, <clears throat> щас, хвилинку, Вячеслав Вікторович, у нас загальна кількість ми додаємо по З Д О три цілих двадцять шість. Ми додаємо у порівнянні з двадцять четвертим роком. Тобто у нас йдуть зміни за посадою вихователь і е, складає три цілих двадцять шість. По е, З С О у нас йдуть зміни, це на одну ставку.
Да. Е, це ті з-
Там плюс-мінус є, в основному плюс по З С О, це водій шкільного автобуса, Кілійський З С О номер чотири і вихователь шкільного автобуса.
Да, я за школу.
Також да, також там є мінус у нас і додається там, де йдуть структурні підрозділи дошкільної освіти по нуль тридцять три. Так само і по закладам дошкільної освіти.
Да, там, де автобус, зрозуміло, а у всіх інших питаннях зміни законодавства, які вступають в силу з першого січня двадцять п'ятого року, і ми не можемо, відповідно, змін до закону, ну, не внести ці зміни. Вони повинні обов'язково бути, ми повинні передбачити. Але, як я сказав, що проблеми з бюджетом, коштами поки це не підкріплено, будемо бачити вже в наступному році, як з цієї ситуації виходити. Кошти, коштів поки на певну кількість місяців у нас вистачає, але потрібно буде ще сюди потім кошти додавати, тому що в освіті там у нас, напевно, що ми декілька мільйонів гривень від того, що потрібно було, ще ми не передбачили.
Об'єднуємо.
Так, запитання будуть до цих питань? Конфлікт інтересів заявила депутат по садочку, тому ставлю на питання щодо об'єднання до одного ці всі питання. Голосуємо за об'єднання спочатку. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Питання з е, урахуванням конфлікту інтересів прийняті. Все депутати за.
Наступні три питання також можна об'єднати. Це затвердження штаток комунальних установ культури. Значить, сорок п'яте питання – затвердження структури загальної чисельності та кількості та, е, вибачаю, та чисельності штатного розпису комунального закладу Кілійська школа мистецтв на двадцять п'ятий рік, потім Кілійська публічна бібліотека Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік, потім е, так, Кілійський історико-краєзнавчий музей на двадцять п'ятий рік і Центр культури і мистецтв і дозвілля Кілійської міської ради.
Конфлікт інтересів по музею.
Е, так, є. І у всіх цих, вибачаю, чотири у нас питання, виходить. Чотирьох питань, всіх без змін на рівні двадцять четвертого року. Е, є необхідність доповідати?
Да.
Мажара.
І я ще да, культури.
Івановна, да, конфлікт інтересів.
Мгм. У вас е, запитання, депутати, будуть? Якщо немає, голосуємо за об'єднання з врахуванням цих людей, які заявили, депутатів, які заявили конфлікт інтересів. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за основу ці питання. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Рішення з урахуванням конфлікту інтересів прийняті. Всі депутати за.
Наступне питання про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Також без змін, все на рівні двадцять четвертого року. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступні питання можна об'єднати. Значить, е, погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. І наступне питання про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Ці питання можна об'єднати. Е, є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування щодо об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Е, Потім погодження штатних розписів комунальних установ з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьоме питання можна до об'єднання також.
Конфлікт інтересів оголошує
Руденко, і тут у нас ще є Добробут, так?
Добробут.
Є Ігор Дмитрович, і все, у нас депутатів, керівників більше немає. Значить, п'ятдесят друге питання. Погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального підприємства «Житловий сервіс». п'ятдесят третє питання. Бюро технічної інвентаризації. п'ятдесят четверте питання. Кілійська друкарня. п'ятдесят п'яте питання. Комунальне підприємство «Світло». п'ятдесят шосте питання. Трудовий архів. п'ятдесят сьоме питання. Добробут Кілія. Є необхідність доповідати ці питання? Тут також без змін, всі працюють в рамках того, як затверджено було на рівні двадцять четвертого року.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування щодо об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виконання рішення Кілійської міської ради від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження тарифів на платні, на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування е, за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження тарифів на соціальні послуги, які надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на списання спеціалізованого автобуса, мікроавтобуса «Меддопомога» марки РАФ, реєстраційний номер В Н тридцять два дев'ятнадцять Н А, ідентифікаційний номер двісті шістдесят чотири вісім вісім нуль. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання. Про надання згоди на передачу виробничих запасів, які перебувають на балансі відділу освіти, молодіжної політики Кілійської міської ради на баланс закладів освіти Кілійської міської ради. Ну, думаю, питання зрозуміле. Надання згоди передання вугілля та паливних брикетів між закладами. Є необхідність доповідати?
Ні.
Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про звіт В О директора комунального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Кілійської міської ради про діяльність комунального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Кілійської міської ради за двадцять четвертий рік. Е, відповідно до вимог листа О Д А зроблено повний аналіз діяльності закладу, підготовлено відповідний звіт. Е, і звіт вже заслуховували ви на засіданні постійних комісій, на виконавчому комітеті був розглянутий звіт. Є необхідність директору звітувати ще раз? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної Закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради та складу конкурсної комісії зі змінами. Е, По цьому рішенню надається право міському голові у військовий період приймати директорів шкіл розпорядженням, тому що в нас буває, коли підходять до кінця сроки, е, немає можливості зібрати сесію, і в нас можливо конкурсну комісію і так далі.
Конкурсну комісію.
В нас можливо якраз саме в міжсесійний період на початку січня буде е, по деяким закладам освіти закінчуються контракти керівників закладів освіти, щоб ми не збирали сесію, то ми будемо вносимо зміни, надаємо такі повноваження міському голові. Обіцяю розглядати також відверто і чесно ці пропозиції, як ми розглядали їх з вами. І, в принципі, звісно, що ми будемо звітувати по результатах кожного засідання постійних комісій та сесії. Е, Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження порядку видачі дубліката, дубліката свідоцтва на право власності на нерухоме майно. Е, З метою врегулювання видачі дублікатів. Є необхідність доповідати дане питання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження звіту про проведення технічного обстеження будівель, будівельних конструкцій та інженерних мереж на відповідність державним стандартам, будівельним нормам і правилам будівлі сільради літера А загальною площею двадцять два чотири, що розташована за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, будинок сорок сім. Затвердження звіту це у нас про визнання будівлі непридатною для використання за призначенням. Це будівля, яка в нас згоріла, йде процедура її списання. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди на списання та демонтаж майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району в особи Кілійської міської ради, яке знаходиться за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, будинок сорок сім. Це надання згоди та демонтаж уже самої сільради, тому що там немає що встановлювати. Всі відповідні вже процедурні питання, висновки отримані, тому вже ми надаємо згоду і потім будемо приступати саме до розчистки тих завалів, які там сьогодні є. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за.
Рішення прийнято.
Наступне питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останньої цифри нуль два шістнадцять. Це надання дозволу виконкому на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль шість шістдесят два. Надання виконкому також дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки тридцять гектарів село Василівка. Це гарна новина. До нас, у нас є тридцять гектар, які з цільовим призначенням під розміщення сонячних панелей. До нас є звернення, проведена відповідна робота з, скажімо так, з зацікавленими людьми, з інвесторами, які можуть взяти. І в нас є зацікавлена особа, яка вже надала свою згоду, навіть, здається, надіслала нам пропозицію, що може взяти в Василівці двадцять гектар під розміщення сонячних панелей. Звісно, що ми ці питання будемо з вами розглядати. В майбутньому, коли зробимо поділ, нам потрібно відокремити, зробити двадцять гектарів земельну ділянку і дамо під розміщення сонячних панелей. І це, звісно, що надходження до нашого бюджету і надходження до бюджету е, в цілому. Також ті десять гектар, що залишаються, ми говорили попередньо з ними, але вони, ну, економічно їх не витягують забудувати їх. Можливо, в майбутньому ще ці десять гектарів візьмуть, якщо не вони, то і будемо шукати також ще інших. Але сподіваємось, що в наступному році ми проведемо відповідну роботу з цією організацією і всі документи оформимо, щоб вони почали вже там будівництво і якомога швидше поступили надходження нам до бюджету. Тому потрібно поділити, відділити двадцять гектар, тому що тридцять не тягнуть. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення фермерського господарства, розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Затвердження технічної документації для ведення фермерського господарства на території Кілійської міської ради два гектара. За заявою. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за.
Наступне.
Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання капітана Ігоря Борисовича. Внесення змін до договору оренди обслуговування будинку торгівлі. Зміна в реквізитах орендодавця. Є необхідність доповідати?
Вибачаюсь, орендаря. Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Е, Так, е, наступне питання про внесення змін до договору оренди землі від дев'ятого листопада двадцять третього року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Рис Груп». Е, Також зміна в реквізитах оренда- орендаря. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання фермерського господарства «Парапан». Е, Поновлення договору оренди е, на відповідний термін. У людини воно було знаходилось в оренді. Термін оренди приходить до свого закінчення, тому людина подала на подовження. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про передачу в оренду невитребуваних земельних е, часток паїв на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка, то за межами населеного пункту за клопотанням товариства з обмеженою відповідальністю та Малина Холдинг передаються в селі Дмитрівка невитребувані паї, ставка тринадцять відсотків, це наші повноваження.